Всім привіт! Уявімо, що ви хочете собі татуювання, але не знаєте, як воно виглядатиме на вас і взагалі чи потрібно це робити, і ви б з задоволенням хотіли побачити, як би воно на вас виглядало перед тим, як його робити. Або ви взагалі татуювальник і хочете усі свої ескізи показувати не звичайними картинками, а одразу на тілі людини, як воно виглядатиме в реальності. Отже, сьогодні я покажу, як можна це зробити у Photoshop. Отже, беремо фотографію вас, я беру фотографію цієї панянки, і в мене є ось така картинка. І я її розміщу на спині цієї дівчини. Отже, переводимо цю картинку в режим накладання множення. Так. І тепер натискаємо Ctrl-T. У нас з'являється ось така рамочка, це рамочка трансформування. І тепер ми затискаємо Shift і зменшуємо пропорційно цю картинку. Так буде добре. Так, і тепер нам потрібно зробити так, аби це татуювання повторило вигин цієї спини. Але спочатку ми зробимо її трошечки вущою, аби повторити перспективу. Так, і тепер ось тут вгорі у вас є ось така піктограмка з дужечкою, сіточкою. Ми на неї натискаємо, і наша рамка трансформування стає більш пластичною. І тепер ми беремо і тепер кожну частину ось так підлаштовуємо під нашу спину. Можна тягати за усі куточки, за усі важелі і підлаштовувати ваше татуювання під спину або під ту частину тіла, на якій ви це робите. В цілому мене це влаштовує. Натискаємо Enter. І цього недостатньо. Як ми знаємо, такий чорний колір на шкірі навряд чи може бути можливим. Отже, нам потрібно це трошки підрегулювати. Ми натискаємо Ctrl-L, і в нас з'являється ось таке вікно для редагування контрастності. Нам потрібна ось ця нижня смужечка. Ми беремо ось цей чорний бігуночок і суваємо його правіше, аби чорні наші тіні ставали світлішими. Ну, так буде достатньо, я думаю. Натискаємо ОК. І це ще не все. Тепер два рази клацаємо на наш шар.
І ось тут внизу в нас в налаштуваннях є нижня ось така смужечка. Ми затискаємо Alt і натискаємо на ось цей бігуночок і тягнемо його ліворуч, аби світлі частини стали світлішими, тому що цей режим накладання, він дуже сильно забиває текстуру, на яку він накладається. А за допомогою цього налаштування ми можемо це трошки підправити. Якщо вас все влаштовує, натискаємо ОК. Ну ось і все. Наше татуювання готове. Тепер ви можете оцінити, як воно буде виглядати на вашій спині, або на чужій, або бозна де ще. Якщо відео було корисним, тисніть, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, аби не загубити ці всі лайфхаки. Буде ще багато корисних відео, тож пишіть коментарі, підтримайте мене, будь ласка, і до зустрічі в наступних відео. Па-па!